Друзі, всім привіт! Чи квітнуть фаленопсиси з північної сторони, тобто на підвіконні північної орієнтації?
Вашої
Уваги фаленопсис А-ля Ринх або фаленопсис Джулія.
уваги.
Фаленопсис в моєму догляді років зо десять, а може і більше.
Має
Квіти шість сантиметрів, форма зірка, колір жовтий із червоними веснянками. Приємний аромат. Форма зростання в нього ялинка, і він видає безліч повітряних корінців по всьому стволику. Саме цим він мене постійно дратує.
селі,
Де низька вологість, за такими корінцями доглядати складно. Вони всихаються і мають неприглядний вигляд. Час кожні два роки я його обрізала і саджала нижче, але він все рівно росте догори і видає знов коси повітряних корінців. У мене була думка його продати, але кожного разу щось мене зупиняло. В кінці минулого літа я в черговий раз його обрізала і посадила в обрізану пляшку без отворів, тобто закриту систему.
наприкінці на дні
Керамзит, далі кора пінії, прокладка довгого кокосового волокна, сам фаленопсис, ну і засипаний корою пінії.
він розташований
Розташований на лоджії, яка не опалюється, з північної сторони. Додаткового освітлення у зимовий час він не має. Гарно сприйняв таку посадку, і навіть те, що взимку йому досить прохолодно, це не зупиняє його зростання. Навесні він видав квітконіс, три бруньки, і ось розквітло в нього на півночі, розквітло три квіточки.
сонячний
Сонячних променів йому, звісно, не вистачає, він би квітнув декількома квітконосами, але на сьогодні мене влаштовує і таке. Тобто я роблю висновок: з північної сторони, без додаткового освітлення, доволі гарно зростають фаленопсиси і навіть квітнуть. Перепад температур більше ніж чотири-шість градусів критичний. В закритій системі коріння швидко не просихає.
закритій
Може статись ось таке. Бачите, трішечки підгнив кінчик листячка. Тепер я його зріжу і замащу зріз зеленкою. Ось так. Вирощуючи фаленопсиси у закритій системі, треба враховувати незалежно від нашої волі зміну температур. Тобто взимку вони можуть мерзнути, ну а влітку варитися. Полив обережний.
водичка
Водичка скляна, і для того, щоб коріння взимку не замерзало, а влітку не нагрівалося, під горщик вирізана ось така прокладинка. Цвітіння з північної сторони має свої плюси. Квіточкам вже місяць, і вони не вигорають. Здоров'я вам і вашим рослинам!